Виконуємо практичну роботу 10 за підручником інформатики 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки PyCharm. Створимо файл Python у власній папці з проектами, клацнемо правою кнопкою миші по папці та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо New Python файл. Назвемо файл опади. Натискаємо Enter. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом tkinter. Створимо вікно програми з іменем root. Створимо заголовок вікна. Заголовок вікна буде таблиця опадів. Запишемо запуск опрацювання подій програми. Давайте запустимо, перевіримо, чи вікно створено. Run. Run. Вибираємо опади. Так, бачимо, вікно є. Заголовок є. Тепер створимо два списки. Я, щоб було швидше, їх скопіюю та вставлю. В першому списку, який називається Months, як бачимо, зберігається назва місяців. А в другому, який називається Mass, зберігається кількість опадів у міліметрах по місяцях. Тобто в січні випало 54 мм опадів, в лютому 12, березні 30 і так далі. Тепер у нашому вікні, яке ми створили, потрібно буде створити ніби як таблицю. В верхньому рядку будуть місяці, а в нижньому кількість опадів. Ну і значення елементів списку будемо виводити в текстові написи label. І дані текстові написи, об'єкти label, будемо поміщати в список, який назвемо list1. Поки що даний список у нас буде порожній, а тепер в циклі з параметром for в якому буде 12 ітерацій циклу за кількістю елементів наших списків. Зверніть увагу, що ось тут має бути обов'язково відступ, і даний відступ рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і далі в список list 1 ми будемо поміщати об'єкти label, текстові написи, за допомогою метода append. Ну а зараз ось дані текстові написи label будемо створювати. Створюємо їх, як бачимо, на кожній ітерації циклу, значить, їх буде створено 12. Поміщаємо в даний лейбл текст, який беремо з списку місяць. Пам'ятаємо, що початкове значення лічильника і рівне 0, і перший елемент списку має індекс також 0. Зафарбуємо наш текстовий напис, встановимо колір фону, встановимо колір світло-голубий Light Blue і встановимо ширину, яка нам пропонується, 4. Це ми їх створили, але їх також потрібно ще помістити у вікні. Поміщаємо ми, виходить, вже елемент списку list 1 і розміщуємо за допомогою метода grid. Метод grid створює ніби як таблицю у вікні, і ми будемо поміщати елемент у клітинку. І для того, щоб знати, в яку саме клітинку помістити, потрібно знати номер рядка та номер стовпця. І номери рядків та стовпців також розпочинаються з нуля. Ну, рядок у нас буде самий перший, тобто нульовий. Ми поміщаємо з самого верху. А от стовпець повинен постійно змінюватися. І встановлюємо для його значення лічильника і. На кожній ітерації циклу лічильник і буде збільшуватися на одиницю. І встановимо також відступ від лівої межі клітинки 2 пікселі. І також відступ зверху від клітинки, також 2 пікселі. Давайте тепер виконуємо програму. Так, бачимо, в нас є, правда, Видно, що наш текст повністю не поміщається. Якщо ми подивимося на зразок практичну роботу, то можна помітити, що там просто в масиві насправді повністю не введені назви, тобто було просто січ. Ну, але ми зробимо по-іншому, просто збільшимо ширину текстового напису, і у нас буде ось так. Тепер давайте ще раз запустимо. Знизу у нас повинен бути ще один рядок, але вже за кількістю опадів. Робити його будемо так само. Поміщати вже дані текстові написи будемо в список list 2. Беремо значення тепер, зрозуміло, не з списку months, а просто з mass. Ну і це в нас має бути вже другий рядок, тобто індекс 1. Ось так. Добре. Ну і тепер нам потрібно ще розмістити ось десь тут дві кнопки, а праворуч listbox. Створимо спочатку кнопку з іменем btn1. Встановимо текст на кнопці, а саме опрацювати дані. Розміщуємо кнопку у вікні з допомогою метода grid. Розмістимо у рядку третьому, нехай буде трішки відступ, а в стовпці нульовому. Але дану кнопку розмістимо ніби як в декілька стовпців одночасно. Давайте подивимося, як воно зараз виглядає, щоб ви зрозуміли, чому саме так робимо. Бачимо, у нас кнопка в першому стовпці, і через це у нас ось тут розширило. Давайте об'єднаємо 5 стовпців, і у нас тоді кнопка буде посередині ось цих 5 стовпців. Ось так. Кнопка є. Тепер знизу створимо ще одну кнопку з іменем вже btn2. Текст на кнопці буде графік.
Ну і помістимо вже в наступному рядку, четвертому. Так, добре. Ну і тепер десь ось тут розмістимо список listbox. Після травня розмістимо. Пам'ятаємо, індексація з нуля, значить 0, 1, 2, 3, 4 в п'ятому стовпці. Назвемо його box 1. Розміщуємо у вікні. В третьому рядку, в п'ятому стовпці. Ну і хай він у нас буде трішки ширший. І розмістимо його в п'яти стовпцях, тобто об'єднаємо 5 стовпців. Так, вийшло у нас поки що ось таке. Давайте, щоб було гарніше, просто збільшимо ширину нашого лістбокса. Тим більше, що нам потрібно потім буде виводити текст, то, можливо, він, якщо ось такий вузький, просто не розміститься ось сюди. Просто даний текст не поміститься в один рядок. Встановимо ширину нехай 45 пікселів. З лістбоксом краще, а от з кнопками щось не то. А змістилося тому, що лістбокс займає один рядок, через це він став ось такий розтягнутий. І через це висота даного рядка стала досить таки велика. Давайте об'єднаємо для нього ще декілька рядків, а саме 5. Ось так. І тепер кнопки вже добре. Отже, це ми вже зробили. І тепер, коли ми натискаємо на кнопку «Опрацювати дані», у нас для початку в даний лістбокс має виводитися кількість опадів за весь рік, тобто потрібно, щоб була підсумована сума ось цієї кількості опадів, тобто значення зі списку мас було підсумовано і виведено сюди. Створимо обробник події функцію натиснення лівої кнопки миші по кнопці з текстом «Опрацювати дані». Функцію створюємо зверху, зразу після підключення модуля. І називаємо функцію btn1cl.
В змінній S будемо зберігати суму опадів за рік і знайдемо суму дуже просто з допомогою функції sum. Отже, сума вже знайдена, тепер залишилося всього-навсього вивести listbox з іменем box1. Поміщаємо за допомогою метода insert в самий останній порожній рядок і виведемо спочатку деякий текст, а саме кількість опадів за рік. Далі пишемо плюс, це знак конкатенації для рядків, тобто це ми ніби рядки як склеюємо до кінця першого рядка, приклеюємо початок другого і виводимо S. Але, як ми казали, склеюємо рядки. Значить, нам потрібно перетворити це в рядковий тип і робимо це з допомогою функції str. Ну і можна ще в кінці дописати міліметрів. І для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно для кнопки встановити параметр command і надати даному параметру посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Функція в нас називається btn1cl, дужки вилучаємо, і тепер запускаємо. Натискаємо кнопку «Працювати дані», бачимо кількість опадів за рік 423 мм. Є таке. Тепер продовжуємо працювати з даною функцією. А саме, тепер нам потрібно знайти, в якому місяці кількість опадів була найменшою та найбільшою. Повертаємося до нашої функції і знайдемо спочатку, в якому місяці була кількість опадів найменшою. Будемо зберігати кількість опадів у змінній min-mas і шукаємо мінімальне значення з допомогою функції min. Шукаємо по списку мас, в якому зберігаються в нас кількість опадів. Ну, але нам потрібно не просто знати число, тобто мінімальну кількість опадів, а знати, де воно знаходиться, тобто якому місяцю відповідає. Отже, знайдемо індекс даного мінімального елемента. Будемо зберігати індекс змінній min-index. Шукаємо його по списку мас з допомогою метода index. Отже, ми індекс знайшли і тепер залишилося вивести.
Виводимо в listbox іменем box1. Виводимо текст "кількість опадів найменша в". І тепер виводимо вже значення не з списку math, а з списку months. Тому що, пам'ятаємо, наші індекси співпадають. Запустимо. Так, кількість опадів найменша в липень. Справді найменша. Тепер знайдемо максимальне значення опадів, коли. Назви змінних змінимо змінна max. Не все скопіював. Це також треба. Ну і шукаємо максимальне значення списку за допомогою функції max. Змінюємо текст на найбільша. Найменша липень, найбільша жовтень. Дивимося. Справді найбільша. Все працює. Тепер нам потрібно ще знайти, в які місяці кількість опадів була менша від 40. Тобто, наприклад, лютий менше 40, значить, потрібно вивести, а от січень виводити не потрібно. І так далі. Для кожного місяця потрібно зробити перевірку. Якщо ми робимо перевірку, тобто постійно ті самі дії, значить, нам потрібний цикл з параметром for. Кількість ітерацій циклу буде рівна кількості елементів списку, тобто 12. А далі перевіряємо, якщо іте значення списку math менше 40, якщо дана умова буде істина, тоді нам потрібно вивести дане значення в listbox. Тут, до речі, нам міліметри потрібно вилучити. До місяця вони тут ні до чого.
І тут також вилучаємо. І виводимо значення зі списку months, але і елемент. Тобто елемент, який відповідає, що менше 40. Так, дивимося. Лютий, березень правильно, квітень правильно. Травень вже не попадає, його тут і нема. Так, все добре. Тепер з першою кнопкою все зроблено. Тепер переходимо до другої кнопки. Коли ми натискаємо на дану кнопку, то за ось цими даними має бути побудований графік. Для того, щоб побудувати ось цей графік, нам потрібно підключити бібліотеку matplotlib, бібліотеку візуалізації даних та побудови діаграм. Але крім підключення, потрібно, щоб вона була ще і встановлена. У мене вона встановлена. Якщо ж у вас не встановлена, то ви відкриваєте термінал, натискаєте його ось тут, або якщо не знаходите, бачите комбінація клавіш Alt F12, і вводите ось таку команду pip install matplotlib. І натискаєте Enter. Бачите, вона в мене встановлена. Ну, а у вас буде показано, що йде процес встановлення. Отже, підключаємо бібліотеку matplotlib. Скоротимо назву, щоб було менше набирати, назвемо просто PLT. І тепер створюємо функцію обробник події для другої кнопки. Називаємо функцію btn2cl. І спочатку встановимо підписи осей. Спочатку для осі X напишемо місяці, встановимо також колір даного підпису. Нехай колір буде, наприклад, синій blue. Тепер для осі Y підпис кількість опадів міліметрів.
Тепер за допомогою функції plot будуємо сам графік. Встановлюємо, що по осі X беруться значення зі списку months, а по осі Y значення зі списку mass. І показуємо графік за допомогою функції show. Ну і зрозуміло, для кнопки також потрібно встановити параметр command. І посилання на функцію btn2cl. Запускаємо. Так, перша кнопка працює. Натискаємо на другу кнопку. Бачимо, графік створений. Давайте його розширимо. Бачимо ось за замовченням такі розміри. І в нас місяці просто накладаються один на одний. Якщо ми розширимо, то значить все добре. Хоча можна було б встановити розміри вікна даного графіка. В підручнику, правда, ось цього немає. Якщо хочете, можете додати. Встановлюємо ширину. Ось тільки ширина встановлюється в дюймах. 12 дюймів ширина, висота нехай буде 5. Ось так бачимо у нас попередній порожній і зразу ось сюди, з більшого розміру. Отже, практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!